Прогуляємося ще в сквер. Такий на Скорульського. Сьогодні у нас 5 травня. Така от чудова погода, дивіться. Така краса. І от такий у нас скверчик гарний, дивіться, яка краса. Прогуляємося, подивимося. Яка у нас тут, що тут у нас цвіте? Вже всі квіти, я бачу, сакури поперецвітали. Просто така зелень гарна. Зараз посидимо. Якраз небагато людей. Голуби пасуться. Отут тут магнолія класна була, вона вже все перецвіла. Така красота. Голуби гуляють. Поки щось їх ніхто не підкармлює. О, вже полетіли. Мені так подобається, як вони літають. Один злітає і всі летять. О, скільки їх тут багато, наче в Парижі. Чекають, чекають жертву. Хто ж їх буде підкармлювати? О, біжуть, біжуть вже до мене, біжуть. Я їм щось нічого не взяла. От ж незадача. І зараз всі, мабуть, до мене прибіжуть. Ці голуби прикольні. Знаходять себе місце кормьошки, тут їх всі підкармлюють. Такі красунчики, там фонтанчик. Фонтани в цьому році не будуть працювати. Вирішили зекономити 2 мільйона гривень, щоб фонтани не працювали, але вони гроші йшли на більш нагальні потреби. Ой, скільки їх тут багато розвелося. Ой-ой-ой. Вон які тут танці. Голубині. Такий у нас скверчик гарний. Там от ці сонячні батареї. Не знаю, що там вони, для чого. Якісь сонце акумулюють. Типу там якусь мобілку можна підзарядити, але я цього не бачила. Отак от можна тут відпочити. Ой, а голубів скільки. Співають всі щось собі там ходять, ходять. Така краса.
Всім чудового дня і веселих свят. Пока-пока. Це у нас сьогодні яке? 5 травня. От хочу вам засняти, які гарні дерева, ще молоді. Можливо, через 20 років вони будуть великі. Як тут були до цього, до речі, я от пару років на каналі Наталі я вам знімала, як він був старий, ще не було цієї плитки, були великі тут дерева. Потім їх вирубили і посадили такі молоденькі, гарні деревця. А тут сакури по колу я вам вже знімала. Ой, привіт. Прийшли поближче до мене, думаю. Може, я тут щось їм дам, да? Прям ручні-ручні голуби. Мабуть, якщо так руку їм поставиш, вони мені на руку прилетять. Ні, не прилетять. А цей старається і тут, і тут. Диви, який співак. І ті голубці, хто на нього поведеться? І ті, і ті. Ніхто не ведеться на такі голубині танці. Думаю, танцюй собі скільки хочеш. А він старається, думаю, хоч тому або тому. Хто ж на мене такого гарного поведеться? Ті піду заспіваю. Та щось не хоче, ті піду заспіваю. Ай, обідівся, обідівся. Да? Обідився. Ой, голуб, почищу пірячки свої. Що ж такі задачі? Бідняжка, такі пісні гарні були, да? Все зря. Вон там ще інший співає щось. Ой, Боже, на одній лапі. Якийсь покалічений трошки. Ну, звичайно, якщо отак от бігати на них. Вон скільки їх тут співаків. Голубячих. Яка красота у нас сьогодні. От, усім чудового дня. Всім пока-пока. Трошки засняла вам нашого скверу на Скорульського. Всім чудового тижня, спокійного. Пока-пока.